Всім привіт, мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами говоримо про дуже погану ситуацію, яка відбулася в Польщі. Там вчителька в одній з шкіл була дуже і дуже сильно п'яною, і при цьому вона доглядала за маленькими дітьми віком від 4 до 7 років. Зараз ми про все більш детально поговоримо. Від вас я чекаю оцінку цієї ситуації в коментарях під цим відео, і там же пишіть, з якого міста ви дивитесь його. Отже, пуцькі поліцейські затримали вчительку, яка у стані алкогольного сп'яніння доглядала 9 дітей в школі. Їй було 55 років, і коли поліція прибула на місце подій, то в неї також було вилучено ще й пляшку міцного алкоголю. І далі маємо пряму мову речника окружного коменданта поліції у Пуцьку Лукаша Бжежінського. Отже, минулої п'ятниці близько 14:20 до чергової частини Пуцької поліції надійшла інформація від обласного центру надзвичайних ситуацій про те, що у вітальні однієї зі шкіл гміни Пуцьк знаходиться нетвереза вчителька. Офіцери поліції негайно були направлені на місце події, де й оглянули 55-річну вчительку. Речник також додав, що після затримання було зроблено, ну якби алкотестером було зроблено тест їй, і в неї в крові було знайдено цілих 3 проміли алкоголю. Тобто 3 проміли алкоголю – це той випадок, коли людина взагалі знаходиться десь далеко поза своєю свідомістю і, скажімо так, вона дуже і дуже сильно наражала цих маленьких діточок на реальну небезпеку їх здоров'ю та життю. Також в жінки взяли ще додатково тести, щоб зробити аналіз крові на наявність якихось інших речовин в неї в організмі, але наразі поліція не відкриває жодних додаткових подробиць. На сьогоднішній день вчительку вже відсторонили від роботи, і одразу ж було опитано директора, було опитано її колег-вчителів, і справу наразі передано до прокуратури. Прокуратура буде цим займатися, і на сьогоднішній день жінці загрожує до 5 років позбавлення волі. Також нагадаю, що вона опікувалася 9 діточками віком від 4 до 7 років. Тобто ми розуміємо, якби ті діти, ну, що ті діти були фактично без нагляду і ще й знаходились там в одній кімнаті з пристаркуватою жінкою, яка знаходиться в повному неадекваті, і мені тяжко взагалі уявити, що б відбувалося в неї в голові, коли вона вирішила випити на роботі. Тим паче, що тут справа йде не про те, щоб просто випити, а прямо таки перейти межу, скажімо так. Тому як 3 проміли алкоголю – це той випадок, коли ну, людина може Ну як, це дуже і дуже сильне алкогольне сп'яніння. Це коли люди зазвичай в таких випадках взагалі одразу ж там або засинають, щоб організм не вмер, скажімо так, або вони попадають в лікарню. А в цьому випадку бачимо, що вона ще й там була в притомному стані, скажімо так, і продовжувала свій банкет, так званий. Отже, друзі, будь ласка, свою думку пишіть в коментарях під відео з приводу цієї ситуації. Я, наприклад, вважаю, що ця вчителька має понести покарання, тому як якщо таку ситуацію простити, скажімо так, дати їй там якийсь навіть умовний термін, то ну, якби в подальшому подібні ситуації не тільки від неї, але й від інших вчителів можуть також повторюватись. Я розумію, що це досить така рідкісна ситуація, але тепер подумайте, як буде вам неспокійно, якщо ви там, знаходячись на роботі, а ваші діти в садочку або в школі, і ви будете розуміти, що може відбутися ось така ситуація, що за вашими дітьми буде наглядати якась дуже п'яна вчителька. Ну, це ситуація, яка взагалі не вкладається ні в які рамки, скажімо так. Тому, друзі, буду вдячний за поширення цього відео в себе в соціальних мережах, за коментарі під ним і, звісно ж, за підписку на мій канал. Дякую всім, хто дивився аж до цього моменту. Бажаю кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей.